Сьогоднішній сонячний ранок у Львові ми розпочали з чистоти. Працівники управляючої компанії «Айсберг» вийшли на проспект Свободи, щоб помити тротуари та вуличні урни. Для миття ми використовуємо спеціальну мийну техніку. Вона дозволяє ефективно очищати великі площі тротуарів від пилу, бруду, слідів від коліс і забруднень після дощу. Разом із технікою застосовуються екологічно безпечні миючі засоби від виробника Kärcher. Вони не несуть шкоди для людей, тварин та зелених насаджень. Це важливо для міського середовища. Наші працівники не лише виконують основні завдання, а й приділяють увагу додатковим деталям. Миють ті ділянки, які не займають багато часу, але суттєво покращують зовнішній вигляд міста. Окрім цього, ми плануємо новий проєкт. Управляюча компанія «Айсберг» хоче розпочати надання додаткових послуг з миття фасадів, вікон та дверей на рівні першого поверху за умови технічної можливості. Якщо ви вважаєте, що така послуга може бути корисною, залишайте свої коментарі під цим відео. Ваша думка допоможе нам зрозуміти, наскільки актуальним є цей проєкт. А всім глядачам бажаємо сонячного, спокійного та приємного дня.